Так, путь миллионера до нищего. Сама перша моя така максимальна зависимость це була в Києві. Товариш мені сказав: "Поїхали зі мною там, посидиш біля мене там трошки, повтикаємо". Ах, і тоді це, як воно, сині такі навіси були. Як же воно називалось? Ігральні автомати ці, бля. Я не помню, чесно. Не, не Фортуна, ну короче, неважно. Мы там на Либідській в основном залипали напротив Ocean Plaza. Да, і дуже багато там було цікавих знаменитостей на то время, які теж були зав'язані з цією зависимостью ігральною. І це був перший дзвоник до того, що пішло там дуже багато чого. Автосервіс я туди вложив, машину я туди вложив. Ну і десь 1,5 мільйона, ну, гривень. Це 2019 рік. Да, тоді, конечно, нічого тобі не хотілося. Ні любви, ні інтима, ні дівчат, ні гулять, ні клуби, ні ресторани, вообще нічого. Це було перше, що також жорстко повлияло на вообще дальнейшую жизнь и на финансовое положение. Не смог я собраться тогда, на то время. И продолжав я играть до той поры, пока їх не запретили. Потім було інтернет, це появилися казики, я там пару депозитів завів туди, все сожрало. І, так сказать, вообще не тот интерес був. І з казино було зав'язано. Потом появилась крипта. Про крипту расскажу в следующих видосах.